Блін. Так, е, всім привіт. Там ту серію нечайно зупинив, але я не маю програмку, щоб їх поєднувати, так що довелося так. Але не забувайте ставити лайки, підписуватися і тому подібне. То більш схоже на карту на нерви. Капець. Так. Я призупиню відео, поки я заберусь на гору. Так. Блін. Почекайте, тут дострибну, мене ще не лагає. Так, я знову тут. Так, я зайшов в комнату. Не знаю, як сундук. Я зіб'ю. Ага, я получив ключик. Оп, ще одна кнопочка. Ой. Треба вибрати одні двері. Наліво, направо, наліво. А, піду наліво. Га? Я нічого не поняв, походу треба направо. Як я відразу на їх подивитися через ті ось штучки? То все? Ха. Ми пройшли. Тільки тут пусто, не знаю чого. Так, зараз включу геймод, подивлюсь. Да, ми пройшли. Ха. Подписуйтесь, ставте лайк. Ну, якщо маєте в коменти, або я поставлю свою, свої контакти, пишіть в контакти в личку. Які ссылки відео, які, про які ви хотіли, щоб я зняв. Підписуйтесь, лайк. Ну і всім пока.